Російська мова має зникнути з нашої території взагалі як елемент от, ворожої пропаганди і промивання мозгів для нашого населення. Це російська мова має зникнути з нашої території взагалі як елемент от, ворожої пропаганди і промивання мозгів для нашого населення. Це
Ще одна тема, про яку хотіла з вами поговорити, це якраз іспит на отримання українського громадянства. В нашій студії проекту «Говорить Великий Львів». Ми про це часто говорили ще до повномасштабної війни, наскільки це важливо, наскільки важливо українцям знати і мову, і історію, і все, що стосується держави Україна. Зараз Кабінет міністрів розробляє законодавство, так, як має виглядати цей іспит, його мають здавати ті, хто громадянства українського не має. А хочемо вас про це запитати, що ви про це думаєте? І якраз, от знаєте, ну, в нашій студії часто говорили про те, що є люди в Україні з громадянством, яких би, ну, не завадило їм здати подібні іспити. От що робити в такому випадку?
Я хотів би тут трошечки про інше поговорити. Справа в тому, що знання мови є обов'язковим, якщо ти є громадянин. О, це не, не значить, що як то треба давати певний час, якщо хтось мови не знає, нічого страшного не, немає, тому що певний час, особливо люди літнього віку, вони були під російським, скажімо так, окупацією мовною знаходились. Я хотів звернути, звернути увагу на трошки інше. У нас дуже багато сьогодні фахівців в лапках, які сидять, ходять з канала на канал і використовують російську мову як основну мову свого спілкування. Причому вони є такими, скажімо так, рейтингами в якихось там дослідженнях, претендують, кажуть, що вони підуть там до президента, ще кудись підуть. Дивіться, російська мова має зникнути з нашої території взагалі як елемент от, ворожої пропаганди і промивання мозгів для нашого населення. Це питання має бути і з цими людьми взагалі, як коли їх запрошують журналісти і вони ведуть розмову російською мовою під час війни, після того, як ми втратили десятки тисяч людей нашого населення за всей той геноцид, який був за всі роки панування тут російської мови, і зараз вони продовжують таке, скажімо так, і кажуть, та нічого страшного, треба, щоб вони нас слышали.
Може, ер ен бе о сформує список цих людей і оприлюднить їх, ми радо їх покажемо, зокрема, в нашому ефірі.
Не треба. Дивіться, ви їх всіх дуже добре знаєте, ви знаєте, ви включаєте утюг, і вони на сьогоднішній день там валають, тому що, ну, так побудовано суспільство, вони там засипають під них, ще там щось, щось, щось роблять. От. Розумієте, це дуже, це дуже небезпечна річ. Розумієте, це дуже небезпечна річ, якщо ми мова йде про державу. Дивіться, англійська мова є обов'язкова, я про це неодноразово казав, а наша рідна мова так само є обов'язкова. А насаджувати сюди оці російські наративи – це дуже-дуже небезпечна річ. І нібито тому, що ми маємо з ними порозумітися, ми маємо щось там розуміти, які вони, що вони. Дивіться, нам від них нічого не треба, хай вони відчепляться, відчепляться від нас, хай йдуть на свої туди на болота, і хай вони там квакають своєю російською мовою.
А той аргумент, що ми працюємо таким чином саме на російську публіку і, ну, можливо, її в чомусь навіть дезінформуємо, як ви сприймаєте?
Давайте в такий спосіб. У нас є чітке дослідження, те, що стосується російської, російської спільноти. Ми розуміємо, про кого йдеться мова. Дивіться, ці розумні люди на сьогоднішній день знаходяться, скажімо так, за кордоном. На Російській Федерації там вже лишилися тільки ті, які є апологетами пана Путіна, скажімо так. І якщо ви вважаєте, що наше завдання їх перевиховувати, то я так не вважаю. Нам треба своїм займатися, займатися своєю країною, розбудовувати свою країною, свою країну. На жаль, тридцять років ми гралися в такі іграшки, знаєте, та оце сусіди, з ними треба, та брати там, а потім ще побратими, там, там, ну, якоїсь то, якоїсь то неподобства тільки, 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 тільки не було за всі ці часи. Це, це припинити раз і навжди і розуміти. Якщо ми хочемо бути державою, якщо ми хочемо бути нацією, якщо ми хочемо бути країною, от, то у нас має бути чітке розуміння, як це відбувається. А мати під боком такого підступного сусіда, от ви зараз з ними будете спілкуватися, ви будете говорити, та давайте, ми вместе, ми брати, сестри там, і, і таке інше. Дивіться, нам треба дуже добре знати свою історію. От. Я, я не хотів про це говорити, але ну, скажу, знаєте, в мене є хобі, я друкую книжки. От. І у нас одна із книжок, які ми свого часу надрукували, я цим займаюся з дві тисячі третього року, вона має назву «Українська ікона одинадцятого-вісімнадцятого сторіччя». Так от там при, на початку цієї книги, цього видання, там є монографія от, професора Міляєвої, там де чітко от є, якщо хтось буде читати, чітке розуміння, хто ми, як ми, і коли ми з'явилися, і коли з'явилися ті болота, і чому вони на сьогоднішній день все у нас поцупили. Це ж, дивіться, це, це шахраї, це люди, які просто крадуть, кож-, постійно крадуть, крадуть і крадуть, розумієте? Це треба раз і назавжди припинити, і мовне питання в даному випадку сто відсотків нам допоможе.